Шістьох військових окупаційної армії засудили за злочини під час війни в Україні. У лютому-березні українські захисники взяли їх у полон. У СБУ повідомили, що всіх визнали винними у державній зраді. Українські правоохоронці також ідентифікували ще трьох військових РФ, які причетні до звірств на Київщині.
Встановлено, що ці особи вбивали і катували місцевих мешканців, проводили допити, незаконно захоплювали приватні помешкання та мародерили. Наразі вирішується питання про оголошення їх у міжнародний розшук. Воювали проти України у якості оператора-навідника та механіка-водія. Інший бойовик з 2015 року воював у розвідувальному підрозділі та групі безпілотного літального апарату. Його взяли у полон під час бою на Кремінському напрямку. Ще троє учасників армії ЛНР-ДНР намагалися прорвати оборону на Миколаївському напрямку. Їх визнано винними у державній зраді. Трьох бойовиків засуджено до 15 років тюрми, двох до 10, а ще одного до 8 років ув'язнення.